Міський голова Анатолій Федорчук провів черговий прийом громадян. Мешканці вулиці Орджонікідзе потерпають від примх погоди. Щоразу після сильного дощу вони не виходять, а мало не випливають із власних будинків. Вода затоплює їхні городи та обійстя.
Цей дощ, і знову ж ми вийти з хати не могли. Ми виходили через гараж, на вулицю вийти ми не могли, знов вся хата стоїть у воді.
Процес асфальтування доріг у місті, пояснив мер, уповільнюється через брак коштів.
Мільйон вісімсот тисяч ми її в цьому році втратили. Знову ж таки, я їздили ми на Іллічівськ, там був представник адміністрації президента, ми поставили це питання, нам то чітко нам пообіцяли, що з слідуючого року вже ці гроші будуть вертатися, все-таки будуть залишатися в місті.
двісті сімдесят три машини майже за півтори години. Це не статистика з ралі, а кількість автівок, яка може проїхати повз будинок пані Валентини.
По этой дороге ездит весь транспорт. Даже фуры десятиколесные, когда-то я подсчитала. Так можете себе представить, встречные машины где же, где они? Только возле у нас под окном. А водители все считают, что это карман для них, для стоянки, и днем, и ночью.
Мер пообіцяв зібрати депутатську комісію та приїхати на вулицю Фурманова.
Давайте таким вот образом. Мы найдем возможность выехать на место, посмотреть, что там можно э, придумать и так далее. Может быть, какое-то ограничение сделать, я с вами здесь согла- согласен. Так? Перекрыть улицу мы не можем. Что
Загалом на прийом до міського голови записалось п'ятнадцять громадян. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».